Так, мої вітання, посилочка Хутір Михайлівський. Розбираємо. Підкрадайтесь, будемо заглядати. Що тут до нас приїхало з хутора? Цікаво, скільки населення в даному хуторі. Назва така цікава. Так, тут різнобой. Труба. Ну це, мабуть, для воспитательных целей, да? Алюміній електротехнічний покажи в черговий раз. Не знаю який, ну показувати треба. Алюміній звичайний. Саме головне, що є ще дві труби для тих, хто не дуже провинився, поняв? Типу так поляпать. І саме головне записочка. Техалюміній, сам латунь, мідь, нержавейка. І моє любиме. Немагнітне і магнітне срібло технічне. В чому воно моє любиме? В тому, що його треба десь знайти. А, знайшли. Знайшли, знайшли. Бачите, недалеко заховалось. Отакі от кнопенята. Оце ось. Магнітне, не магнітне. На вигляд відрізнити нереально. Хорошо, що є надпись. <laughs> Нам трошки облегчили участь. От дивіться, оце ось знак питання, бачите? І ми бачимо. І щоб узнати, що це за знак питання, зараз зробимо черговий перевірочку приладом. І що нам показує, що це алюмінька. Так що тепер і ви знаєте, і ми знаємо. Е, що тут у нас ще? В принципі, складено максимально якісно. Мідяшечка простесенька, латунька простесенька. Все нормально. І ще один матеріал, який на сьогоднішній день коштує так же само, як алюміній, а колись в чермеття летів. Це ЦАМ. В принципі, якісна, класна посилочка. Зар... А, нержавейка. Черговий раз покажу вам іскру нержавейки. Дивіться, по трубам. По трубам, в принципі, найлегше. Чого? Того, що труби перевірили на магніт, якщо вона не магнітна, це вже дев'яносто відсотків успіху є. Далі болгарочка. Болгарочка показала нам іскру, ну показала нам якусь дивненьку іскру. Тобто іскра червоненька, не жовта, значить, щось тут може бути прикольного. А от вам і прикольне. Це шістнадцять відсотків нікеля. Е, ще й молібдена є три відсотки. Так що бачите, от вам і труба. От вам і болгарка. Зацікавило сразу. Іскра зацікавила. Тут, бачите, тут просто іскра.
І тут проста іскра. А тут теж непроста. Давай перевіримо, чого вона непроста. Тут що в нас робиться? А тут нікеля тридцять шість відсотків. От вам і непроста іскра, що можуть розказати. Вроді би прості всі нержавійки, але ця нержавійка коштує одних грошей, ця в районі ста гривень коштує, а те тридцять п'ять. Вот. Без спектрометра ви його не побачите, але вас може зацікавить мілка червона іскра. Це такий доволі е, вагомий аргумент, який тільки в немагніті мілка червона іскра. Тому що якщо це буде магнітний матеріал, мілка червона іскра це може бути просто хромоване залізо, а може бути пермалой. Отут ви вже точно нічого не зможете зробити без спектрометра. Так що ми переходимо до зважування, а ви побіжіть, подивіться, які іскри на вашій нержавійці. Може, що толкове є, та спакуєте, відправите на Лубни.